Який може бути гарний настрій без гумору? І зараз вашій увазі гумореска «Іванове похмілля». Читає Іван Островський, помічник режисера Народного театру «Оберіг» Народного дому села Оброшино. Пане, прошу.
Понеділок по весіллю зі самого рання і на радіо заграло «Пробудивши Ваня». Протер очі, вмивси писок, потягнувши файно, вбравши в чоботи в куфайку і пішов до стайні. Обійшов цю господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць <laughs> просто коло плоту. О, подумав, файно є! Чвиркнув через зуби, буде чим зрані погасити запалені труби. Сівся ближче до яєць на пісячу будку, і ті п'ятеро яєць пішли до желудку. Перебрав ще менше більше, почистив си боти і на тракторну роботу, е, бригаду пішов до роботи. Там зі сторожом Гаврилом по сотці шарпнули. І ті яйці всередині ще перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисно ті п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходка, за клямку термосить, то і що ще зрихтувало, і на двір ще просить. Шарп за клямку, там заперто. О, година чорна, а коліно до коліна трещі ніби жорна. Ша. З того боку чиїсь голос поважно гукає. Зараз вийду, но в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трапляє, не до витримання. Треба було мені зрання пити яйці на снідання. Виходи вже, я ті прошу. Ой, Христом Богом молю. А той каже, треба трохи мати силу волі.
Та яка там сила волі, дурний мантелепу! Побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідолаха шляками кидає і відразу за прицепом місце вибирає. З того боку, за прицепом, Василь Зінзірецький ходив шуфлю по подвір'ю, чистив пляцовисько. Зак Іван розперезавши, зак Іван сідає, Василь йому незамітно шуфлю підставляє. І то Франца так тихенько, щоб Іван не видів, і потримав під ним шуфлю, кілько той посидів. Той посидів, той постояв, за ким що ще стало. І потому разом шуфлю Василя не стало. Став Іван, заперезавши, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на аміачну бочку, дав два кроки допереду та й сі оглядає. То і що ж мало бути? І сліду немає. Очі стали, як горнята. Липнув туди-сюди, нижня щека з того всього впала му на груди. Так стояв десь дві минути. Не годен зварити, як то стати, потім сісти і ніц не лишити. Встав Іван, за ніс щепнув, заправив щеку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім встав, штани обмацав. Мислить, там десь може. Але й там нічого немає. Що за кара Божа? А тим часом під колесом та й знесла ще курка. І лишила лиш яйце, ні одного п'юрка. Як Іван яйце зубачив, що то, люди, було? Він так страху верещав, аж на фермі чули.
Ой. Встав, спотів, перехрестивши. Тут і коза байці. Він поклявся більш не пити на похмілля яйці.